Ну, давайте.
Ми розглядаємо з тобою, як ти побачив, новий модуль з математики. Попередній ми закрили. Попередній у нас був пов'язаний із рівняннями і все, що стосується рівнянь, в частності лінійних рівнянь, тобто їхнє тотожне перетворення, а використання рівнянь для того, щоб формули можна було якісь задати. І от якраз розглядаючи тему, де можна використовувати рівняння, задаючи формули, ми з тобою познайомилися із формулою для, з формулою для визначення швидкості, знаючи, наприклад, шлях і час. Ну і, в принципі, трішки про ці фізичні величини ми поговорили. І попереднього заняття, написавши контрольний зріз знань з модулю лінійні рівняння, ми з тобою можемо продовжити останню частину попереднього модуля, перейшовши тепер в новий модуль, що стосується конкретно задач на рух, і заодно розглянемо задачі на процеси та фігури. Перша тема – це правила знаходження шляху та часу руху. Отже, які задачі нас приводять до необхідності вводити такі поняття, як шлях, час, швидкість і так далі. Розглянемо ось таку задачку. Зачитай її, будь ласка.
Е, Поясни, як ти розуміє, розумієш швидкість руху ліфта у вежі в Ю...
Йоко...
Йокогамі,
Йокогамі в Японії.
Японії, становить е, дванадцять метрів за секунду.
Так.
Ліфт е, в, в хмарочосі в Тайпеї, е, Тайвань, е,
Угу. Ну, фото написано, дивись фото. Ось це фото. Ну, тобто велика вежа.
е, от, е, шістнадцять метрів за секунду. Е, Ліфта у вежі е, Бурдж Халіфа в Дубаї О А Е е, десять метрів за секунду.
Да. Об'єднані Арабські Емірати. десять метрів за секунду. Так, Об'єднані Арабські Емірати, О А Е. А, просто треба пояснити, що означає швидкість руху ліфта тут, тут і тут. Трішки пригадаємо, для того, щоб це пояснити, ми візьмемо до уваги останню, точніше передостанню тему, яку ми з тобою розглядали. А розглядали ми з тобою, що означає швидкість. Да? Ми говорили про те, що швидкість руху тіла – це шлях, який долає тіло за одиницю часу. Одну секунду, одну хвилину, одну годину тощо. Для того, щоб знайти швидкість руху тіла, нам необхідно його шлях, який він долає, поділити на час, за який цей самий шлях було подолано. Ну, або V дорівнює S розділити на T, або можна ось так, V дорівнює S риска дробу T, оскільки риска дробу це і є дія ділення насправді, так? Ну, при цьому одиниці вимірювання швидкості руху відображаються ось так: метри за секунду, метри за хвилину, кілометри за годину. При цьому, пам'ятаєш, ми розбирали з тобою задачку? Ось таку. Наприклад, равлик повзе зі швидкістю п'ять метрів за годину. Що означає равлик повзе зі швидкістю п'ять метрів за годину? Давай це пригадаємо. Як ти можеш пояснити? Що означає ось ця його швидкість?
М,
Його швидкість п'ять метрів за годину означає, що він за одну годину долає яку відстань?
Е, Пройшов п'ять метрів.
Правильно, тобто він за одну годину долає п'ять метрів. Якщо розглянути літак, то це значить, ну, його швидкість ось така дев'ятсот кілометрів за годину, означає, що він за одну годину долає відстань дев'ятсот кілометрів. Беручи до уваги ці ідеї, повертаємося до нашої задачки. Давай запишемо. ві один. Пам'ятаєш, як ми позначали? В позначається швидкість, одиниця – це індекс, який означає щось, наприклад, перший, швидкість першого тіла, швидкість другого тіла, третього тіла, ну і так далі.
Да.
Швидкість першого тіла у нас дорівнює дванадцять метрів за секунду. І ця швидкість що означає? Як ти її можеш пояснити?
М, Що, м, що перший ліфт, він е, за секунду
За одну секунду, так. За одну секунду.
проїхав е, дванадцять метрів.
Долає відстань дванадцять метрів. Молодець, правильно. Тобто пройшла одна секунда, да, буквально кажемо раз. Да, ну, як таймер можна, там якийсь секундомір, щось таке, ну, прилад для вимірювання.
Ні, ну він, він там десь от скільки? Под сто двадцять десь кілометрів в час.
Щоб перевести в години. Ми цим, до речі, також займемося. Будемо переводити з тобою метри за секунду в кілометри за годину, ну і навпаки. Поки що пропустимо це переведення, поки що нам достатньо те, що ми з'ясували, що аж цілих дванадцять метрів за одну секунду. Ну розумієш, маленький такий інтервал часу, одна секунду, а аж дванадцять метрів долає а, даний ліфт. Ну, як ти думаєш, рухається достатньо швидко чи не дуже швидко?
Достатньо швидко.
Да, нормально так швидко рухається даний ліфт. Другий ліфт ві два шістнадцять метрів за секунду.
Це ще більше.
І ще більше виявляється, тому що він за одну секунду долає відстань. Скільки метрів? Скільки метрів?
шістнадцять за одну секунду шістнадцять метрів.
шістнадцять метрів. шістнадцять метрів, правильно. І ще швидше рухається. Третій ліфт десять метрів за секунду. Повільніше чи швидше рухається він? Повільніше рухається чи швидше?
М, Повільніше.
Получається повільніше, да. Дивися, значить, получається за той самий інтервал часу, да, як ми вказали. Ось, одна секунда. За одну секунду, якщо ми беремо однаковий час, вони долають різну відстань І виходить, що чим більшу відстань долає тіло за той самий час, який ми вимірюємо, тим тіло рухається швидше. Добре, такий же наслідок ми з тобою виявляли, коли досліджували попередні ось питання з лижниками там у нас були. Якщо потрібно пригадати, передивися запис попереднього, позапопереднього уроку в своєму плейлісті на нашому YouTube каналі. Ну а ми рухаємося далі. Розглянемо наступну задачу. Зачитай, будь ласка, умову.
Визнач, е, з якою швидкістю рухається вершник, якщо він щогодини, е, щогодини проїжджає двадцять кілометрів окунь. Е, якщо він щохвилини пропливає тридцять метрів, е, і косміч...
Космічний корабль.
космічний корабль, якщо він щосекунди долає десять кілометрів.
Так. Значить, нам необхідно визначити їхні швидкості. Давай, нехай вершник це у нас буде ві один. ві один дорівнює. Як можна записати його швидкість? Він проїжджає двадцять кілометрів щогодини. Як можна записати його швидкість, як думаєш?
М,
Можна, по-перше, словами записати двадцять кілометрів щогодини, це значить за скільки годин?
За е,
Одну ж годину, виходить.
да, е, да,
А у нас ось такий запис. двадцять кілометрів за одну годину. Пам'ятаєш, як ми можемо записувати? Перед цим я тобі показав. Ось, дивися. Да? Кілометрів за годину. Ось вони, кілометрів за годину. Просто тут одиниця, а у нас не одиниця, а у нас скільки виходить кілометрів? Не один кілометр за одну годину, а скільки кілометрів?
м,
Скільки ось показано кілометрів?
м, е, двадцять кілометрів.
двадцять кілометрів, отже, ми можемо так і записати, що ві один дорівнює двадцять кілометрів. І далі ставимо ось таку риску, да, за годину. двадцять кілометрів за одну годину. Тобто ось ці наші записи, вони еквівалентні. Еквівалентні означає, означає однакові, рівносильні. Так, давай ві два порахуємо. ві два це нехай окунь. Якщо він щохвилини пропливає тридцять метрів. Як це можна записати?
М, Що за одну хвилину
Ось тут, да? За одну хвилину. Скільки? Яку відстань?
двадцять, е, ой, е, тридцять метрів.
Так і записуємо тридцять метрів за одну хвилину. А тепер як це можна записати, використовуючи ось таку форму запису? ві два дорівнює Ну, якщо тут у нас було двадцять кілометрів за одну годину, і ми це записали як двадцять кілометрів за годину, а тут у нас тридцять метрів за одну хвилину, то як тут можна записати?
М, То есть е, тридцять ме- е, за одну тридцять метрів за,
Рисочка, да, вертикально, похила ця.
за хвилину.
Да, за хвилину. Можемо писати одна хвилина, але ж це просто формат запису такий. За хвилину пишеться, тридцять метрів за хвилину. Тобто, знову ж таки, метрів за одну хвилину ми можемо записати як метрів за хвилину. В третє дорівнює. Космічний корабль давай тут подивимося, як можна записати. Космічний корабль долає яку відстань?
Ем, десять кілометрів
Кілометрів за скільки? Який час?
за одну секунду.
Щосекунди, тобто за одну секунду.
Та він з якої скорості так.
Да. Божевільна просто швидкість у нього, да?
Угу.
Якщо у нас тут ліфти долали якісь метри за секунду.
Там десь тисяча кілометрів.
десять тисяч метрів ти маєш на увазі.
Ну, десять тисяч метрів, а він летів е, тисячу кілометрів за годину. Десь.
За годину?
Так. Ой, за секунду.
Ні, там не зовсім так. десять тисяч метрів за секунду, або, якщо ми не будемо нічого переводити, ми можемо так і записати. десять кілометрів за що?
За секунду.
За секунду. Правильно. Знову ж таки, дивися, ми просто з тобою переписуємо, використовуємо різні записи, але ж тлумачення цих записів одне й те саме. Тобто, дивися, попередньо. Ми використовуємо наше поняття фізичної величини як швидкість, да? І визначаємо її як подолання за якийсь проміжок часу якоїсь відстані. При цьому зверни увагу, тут у нас скрізь одиниці, да? За одиницю часу. Тут у нас так само за одиницю часу, да, якась відстань. При цьому просто записи різні. Тут кілометри за годину, тут метри за хвилину, тут кілометри за секунду. Все це відображає поняття швидкості.
Треба розв'язати.
Добре. Давай поглянемо на оці чотири задачі. Перша задача. Зачитай її, будь ласка.
Перша задача. Щохвилини е, автомат штампує е, триста двадцять пластмасових
Виделок.
е, виделок.
Да. Скільки виделок штампує автомат за п'ять хвилин? Зможеш зразу дати відповідь?
Це на е, три, м, три на п'ять.
Е, зачекай, зачекай, що ти робиш конкретно, яку дію ти робиш?
триста двадцять помножити на п'ять.
Так, дивися, достатньо логічно це, да? Тут, тут, тут можна здогадатися, що якщо за одну хвилину він триста двадцять штампує, значить за дві це триста двадцять помножити на два, значить за три триста двадцять на три, ну і врешті-решт за п'ять хвилин триста двадцять помножити на п'ять. Але ж дивися, тут у нас е, зі швидкістю що саме пов'язано? Тобто, якщо ми говоримо, що він скількись то робить якихось виробів, в даному випадку виделок, за якийсь час, це ж дуже сильно схоже на швидкість, правильно? Тобто ось перше, дивися, В дорівнює триста двадцять, запишемо, виробів за щохвилини одну хвилину. Це ж дуже схоже на те, що ми перед цим записували, да? Але ж у нас, ну, виделки ж то не рухаються, вони ж то не, ну, не подорожують ніде, правильно? То що ми маємо в такому випадку? Дивися, ми, звісно, можемо порахувати це як швидкість. Сказати, що швидкість дорівнює триста двадцять виробів похила лінія за хвилину. При цьому зверни увагу, що мова тут іде не про швидкість руху, а про швидкість чого, як думаєш, як це можна описати? Це швидкість чого саме? Що спадає тобі на думку?
М, м, на триста двадцять,
Дивися, під... Кажи, кажи.
триста двадцять помножити на п'ять.
Ні, я тебе питаю не про дію, яку тут треба зробити, щоб дати відповідь на питання. Я тебе питаю про сам процес. Що це за процес? Швидкість чого це?
Швидкість е, шт- е, штампування.
Так, швидкість штампування, а штампування це ж якась дія, швидкість, получається, виконання дії. Правильно? Це ж не швидкість руху. Ми в попередніх випадках з тобою розглядали швидкість руху. А це у нас швидкість виконання чогось. Тобто, дивися, саме поняття швидкості може бути застосоване не лише до руху. Ось на цю думку я хочу тебе наткнути. Давай тут підпишемо, що це швидкість виконання. Швидкість виконання.
Так? Швидкість виконання. При цьому ця швидкість виконання, як виконання, може бути будь-що. Наприклад, швидкість виконання Макаром домашнього завдання. Швидкість написання Макаром, ну, якоїсь повісті або вірша. Або, наприклад, як швидко Макар друкує. Да, там, наприклад, п'ять символів за дві секунди. Чи там три символи в секунду. Розумієш, про що я тобі? Про що, про що мова йде?
Да.
Отже, тепер дивися, знаючи ось цю швидкість виконання, да, триста двадцять виробів за хвилину, ти для того, щоб знайти е, кількість, да, кількість, ти береш швидкість і множиш на час. А давай пригадаємо, що це в нас за величина така шукається, коли ми швидкість множимо на час. Якщо у нас формула для визначення швидкості це S поділити на T, то щоб знайти подоланий час, ой, щоб знайти подоланий шлях, що ми робимо?
Ми, м, ми триста двадцять
V дорівнює S ділимо на T, і звідси визначаємо S, да? Для того, щоб знайти подоланий шлях, що ми робимо? Ми швидкість, що робимо? Множимо, ділимо на час. Що ми робимо? Множимо чи ділимо на час?
м, ділимо.
Ми множимо на час. Макар, множимо на час. Ми цю формулу з тобою виводили. Щоб знайти шлях, ми швидкість множимо на час. Тут ти ж робиш ту саму, да? Ти ж робиш ту саму е, операцію. Ти швидкість триста двадцять, ось триста двадцять, ти множиш на час, правильно? Але ж ти знаходиш не відстань в даному випадку, а ти знаходиш кількість виробів. Тобто насправді ось тут, в твоїй формулі для знаходження, для знаходження швидкості, да, що ти робив? V дорівнює, ти кількість виробів, запишемо його як К, ділив, ділиш на час. То щоб знайти ось цю кількість виробів, ти швидкість множиш на час, на п'ять хвилин. Ну і ось ця кількість виробів твоя. Ось тут кількість виробів дорівнює триста двадцять виробів за хвилину. Ти множиш на кількість хвилин, тобто на час, на п'ять хвилин. Ну і отримаємо, що там буде три на п'ять – п'ятнадцять, тобто півтори тисячі, да? п'ять на два – десять, тобто сотка. Півтори тисячі плюс сотня виходить тисяча шістсот. тисяча шістсот підпишемо виробів за п'ять хвилин. Так виходить?
М, Да.
Окей. Добре, з цим розібралися. Що, який ти висновок з цього можеш зробити пояснення? Ну, про швидкість, можливо, щось, якийсь висновок, про кількість деталей, про швидкість виконання. Щось про це ти можеш зробити висновок для себе якийсь?
М,
Чи важко сформувати висновок?
Важко.
Ну, давай, наприклад, зробимо такий висновок, що швидкість може бути, виявляється, не лише руху, а може бути швидкість виконання. Так? Якщо ми записуємо швидкість руху, щоб знайти швидкість, ми використовуємо шлях та час. А щоб знайти швидкість виконання, ми кількість чогось, ну, виробу, да, якогось, або кількість продукції там, чи якихось об'єктів, які ми виробляємо, ділимо на час. То щоб знайти якраз кількість виконання, нам треба, як у попередньому випадку, щоб знайти відстань, нам необхідно швидкість помножити на час. У цьому випадку треба також швидкість виконання помножити на час. Просто в попередньому випадку було швидкість руху, а в цьому випадку швидкість виконання. Добре. Йдемо далі. Наступна задача. Щохвилини велосипедист проїжджає триста двадцять метрів. Скільки метрів долає велосипедист за п'ять хвилин? Що тут треба зробити? Швидкість його
Швидкість е, це
триста двадцять метрів за,
за, за хвилину.
за хвилину. триста двадцять метрів за хвилину – це його швидкість. Так?
Да.
Добре. Щоб тепер знайти його швидкість, ой, щоб знайти тепер, скільки він проїхав не за одну хвилину, а за п'ять хвилин, що ти робиш? Ну, якщо кожної хвилини він проїжджає триста двадцять метрів, то за п'ять хвилин він проїде скільки? Яку дію ти виконуєш?
М,
Якщо за одну хвилину він проїхав триста двадцять метрів, то за дві хвилини скільки він проїде? Макар, ну за одну хвилину він скільки проїжджає велосипедист?
Він за одну хвилину е, проїжджає триста
Тебе ж написано, щохвилини.
він проїжджає щохвилини е, триста двадцять метрів.
То за дві хвилини скільки він проїде?
Е, шістсот сорок.
Правильно, триста двадцять плюс триста двадцять, або триста двадцять помножити на два. То за п'ять хвилин скільки він проїде?
триста двадцять треба помножити на що?
Це д- Треба е, триста двадцять помножити на п'ять.
триста двадцять помножити на п'ять. Так. триста двадцять, і тут потрібно вказати метрів за хвилину помножити на п'ять хвилин. Отримуємо тисячу шістсот метрів. Звертаємо увагу на те, що ми, як і в попередній задачі, так само швидкість помножили на час, як і тут було. Швидкість множимо на час. Отже, тут ми використовуємо з тобою знову ж таки цю саму формулу. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Так виходить?
Да.
Добре, давай поглянемо на третій. Третю задачу. Зачитай, будь ласка, третю.
Ем, Помпа щохвилини викачує шістдесят літрів води. За скільки хвилин е, вона викачить, викачає...
Так.
А, ні, за, ск- за скільки хвилин помпа викачає триста літрів?
Помпа викачає триста літрів води. Да. Значить, бачимо, щось тут уже трішки не такого типу задача. Да? Значить, дивися, помпа щохвилини викачує шістдесят літрів води. Отже, швидкість викачування у неї яка? Швидкість викачування яка? Ну, шістдесят літрів за хвилину.
За хвилину.
Ну, правильно, це ж швидкість.
Да.
шістдесят літрів, похила лінія за хвилину. шістдесят літрів за хвилину. Нас запитують, а за скільки хвилин помпа викачає триста літрів води? Ну, скажемо, що це наша кількість, да? Кількість, як і в попередньому випадку. Не відстань, а кількість. Кількість триста літрів. триста літрів. Скільки раз шістдесят вміщається в триста? Як дізнатися? Скільки разів шістдесят вміщується в триста? Як дізнатися?
М, е, Треба нам триста розділити на шістдесят.
Молодець, дуже добре. Треба триста розділити на шістдесят. триста літрів розділити, а шістдесят це ж у нас швидкість літрів за хвилину. І ми отримуємо з тобою триста ділимо на шістдесят, нулі в кінці можна закреслити, тридцять ділимо на шість, отримуємо п'ять. І виходить, що це у нас п'ять ось цих хвилин.
Тобто, якщо помпа за хвилину викачує шістдесят літрів води, то триста літрів води вона викачає, як виявилося, за п'ять хвилин. Давай проаналізуємо, що ми тут робили. Якщо у нас відома формула швидкості V дорівнює S розділити на T, або рівняння швидкості, да? V дорівнює S розділити на T, то щоб знайти тепер час, як невідомо, час як невідомо, дивись, що ми робили. Тут у нас триста літрів, да? Ну, тобто якась кількість. Якщо ми тут у нас кількість і відстань це майже одне й те саме, то нам необхідно відстань розділити на швидкість. Це ще одна формула для визначення часу. Ось. А в нашому конкретному випадку, да, у нас швидкість дорівнює кількість розділена на час. В дорівнює кількість розділена на час. І звідси виходить, що, щоб знайти ось цей час, що ми робили? Ми триста літрів, тобто нашу кількість, ділили на швидкість. Бачиш? Кількість і е, відстань е, в нашому, в, ну, це майже одне й те саме. Ну, бо відстань – це кількість шляху. Да? Відстань – це кількість шляху. Добре, ну і врешті-решт четверта задача. Зачитай, будь ласка.
Автомобіль щогодини проїжджає е, шістдесят кілометрів. За скільки годин автомобіль проїде е,
триста кілометрів.
триста кілометрів?
Так, як думаєш, як зробити можна?
Ну, так же само, як е, у ту задачу.
Молодець, точно так само, нічого не змінилося взагалі. В дорівнює. В дорівнює S розділити на T. Звідси, щоб визначити час, який треба а, затратити на триста кілометрів, нам треба ці триста кілометрів S розділити на T, да? триста кілометрів поділити на його швидкість шістдесят кілометрів за годину. І ми отримаємо п'ять годин. Отже, наступний важливий наслідок. Щоб знайти час, нам необхідно відстань, ну або кількість, розділити на швидкість. Це наступна важлива формула. Так. І давай це оформимо у, тут припишемо, зробимо у вигляді приміток, а на наступному занятті оформимо у вигляді повноцінних правил. Отже, в першому випадку, щоб знайти відстань, давай тут запишемо. Щоб знайти відстань, Щоб знайти відстань, кома, потрібно. Що ми тут робили?
М, Ми тут е, відстань множили на час.
Ось відстань, щоб знайти. Це відстань, ось В. Ми знаходимо відстань. Це В, це що таке?
В це швидкість.
Правильно, значить швидкість множили на час. Потрібно швидкість помножити на час. Помножити на час. Є. А тут, яку примітку зробимо, щоб знайти... Що це ось таке Т? Щоб знайти. Що позначається за Т?
М, Це Т це час.
Щоб знайти час, треба що зробити? Потрібно. Що це таке? S ділиться на V. Що це таке?
М, е, Це відстань
Ділиться
ділиться на, ча- на е, швидкість.
на швидкість. Ось такі два головних наслідка ми сьогодні зробили, так? Ми розглянули з тобою сьогодні, давай підведемо підсумки, задачі, яка приводить нас до поняття швидкості. Ми зрозуміли, як поєднується швидкість, час та відстань. Далі ми побачили, як можна робити різного роду записи. І розглянули задачі, які приводять нас до розуміння того, що знаючи, наприклад, швидкість та час, ми можемо знайти відстань, або знаючи шлях та швидкість, можемо знайти час. Ось такі сьогодні важливі види робіт ми з тобою провели для того, щоб розглянути першу тему правила знаходження шляху та часу. На цьому можемо завершувати.